Девочки, привет. Сейчас копну картошечку нову. Ну, вона не нова, вона старенька. Я в тому році садила її, називається Есмі. Посадила на свій страх і риск, чи вродить вона, чи не вродить в цьому році. Тому що кажуть, що вона не родить. На, е, на другий рік не родить. Ой, блін, я це вирвала капустину і не забрала. Ой, господи. Щас. Щас подивимося на неї. Яка вона? Ого. Щас. Ой, бля. Ух, йо, пересете. Бля, я сама не ожидала. <laughs> Я не ожидала, що тут такий корч. Так, дівчулі, це не брехня. Садила в тому році, вона теж була така велика. І в цьому році, подивіться. Йо, пересете. Нічого собі корчик. Класно, коротше. Дівчата, садіть, ця не знаю яка. Ну, ще ви як люб... О, це ще й біленьку викопала. Ну і біленька гарна, ну ладно. Я взагалі-то про Есмі хотіла вам сказати. Коротше, гарна. Так що, дівчулі, не бійтеся садити Есмі і на другий рік. Це я посадила її другий раз. Другий рік. Можна садити. Родить, значить, буде родити. Ну, красива яка, подивись. Що собі? Йо, красоти. Що собі? Все, коротше, клас. Ти бачила?